Тобі точно потрібен цей відпочинок, і далі розкажу чому. Ми вирушаємо до Рівервуд Релакс Парк. Перед релаксом маленька зупинка на заряд енергії. І ось він, наш куточок спокою посеред лісу. Спочатку знайомимося з територією, все чітко і зрозуміло. Тут приємно навіть просто гуляти: озеро, алеї та ідеальна чистота. Для сімей є й дитячий майданчик. Корти для гри можна бронювати заздалегідь, і так, вони безкоштовні. Навколо тільки природа та свіже повітря. Підходимо на рецепцію і бачимо фірмову вивіску готелю. Лобі просторе та сучасне з приємними дрібницями в інтер'єрі. Тут ми дивимося в зеркало і прямуємо до свого номеру. Відкриваємо світло і починаємо огляд. Тут ми знімаємо панораму. Де, а от вона. Блін, яка ж вона красива, капець. І давайте до вбиральні. Оглянемо, для когось це буде актуально. Тут я знімаю себе в дзеркало, тут я дивлюсь на зуби. Збори дружини, чпокі-чмокі, і йдемо до спа. Давайте дам декілька кадрів, як ми там щось піднімаємось, я щось говорю, йдемо до рецепції спа, вона на другому поверсі, і заходимо в роздягальню. Останній погляд на себе сухого, особисті речі під замок, прячемо дуже надійно, дуже-дуже надійно, ще надійніше. І попадаємо в ту саму зону спа. Теплий басейн у нас тридцять градусів, а в джакузі тридцять п'ять для максимального розслаблення. Тут я дивлюсь модель зубів пацієнта, ух, ця робота. І да, в спа в нас є кілька видів саун для будь-яких вподобань. Тут я знімаю в основному, що є, римська парна, да. Ось так виглядає, виглядає, виглядає. Тут ми дивимось на сауни, вони є шістдесят п'ять градусів та вісімдесят. Трішечки огляд хамам. Uh, да, тут в хамамі можна викручувати воду, і да, вона працює. Зараз десь буде ось вона. І відпочинок в соляній кімнаті. До речі, вона зміцнює імунітет, так само, як і цей холодний душ. В кімнаті відпочинку є трав'яний чай, можна розслабитись. Після спа відчуваєш себе на новому рівні спокою, обов'язково сушимо волоси та йдемо на огляд на відкритий басейн. Він працює лише в теплий сезон, тому бажано сюди приїжджати літом. Тут я трішечки підзніму для вас правила, але вони, як і завжди, і всюди. А от з цих домиків можна швидко до сюди добратися. Мочимо ножки, перевіряємо температуру води і скидиш направляємось одразу до ресторану. Невеличкий підзйом цієї території, і до нас виносять меню. Там в основному середземноморська кухня, гриль та десерт, але для мене меню якесь маленьке та хотілося б простішої їжі, типу там пюрешки з київськими котлетами, але маємо, що маємо. Ми замовили бургер та фетучині, це наш чек. Ціни більше за середнє, але це норм. А так виглядає нічний Рівервуд. Йдемо спати, а на ранок починається прогулянка на сніданок. В готелі є шведська лінія, вона досить велика, але й маленька одночасно. Тому що половина страв веганські, які я не їм, але в принципі для всіх тут щось знайдеться. Наш тарілковий шедевр і загальні враження від Рівервуд Релакс Парк. Вони лише позитивні, ми обов'язково сюди повернемось. А які комплекси порекомендуєте ви?